Чи гріх дивитися фільми жахів? Давид у одному зі своїх псалмів написав так: «Не положу перед своїми очима жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристануть». Варто пам'ятати, все, що ми дивимося чи слухаємо, підсвідомо впливає на нас. Про це вам розповість будь-який психолог. Тож варто розібрати, для чого дивитися такі відео. Полоскотати нерви, цікаво провести час, дізнатися, як працює сатана. Ви впевнені, що це варто того, що ви можете втратити, насолоджуючись спостереженням за діями того, хто пішов проти Бога? Інший біблійний вірш говорить так: «Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі». Бог радить більше часу приділяти чомусь хорошому, що може надихнути на хороші справи або на покращення духовності. А перегляд історій про містику може бути маленьким віконечком до вашої душі, на яку полює диявол. Позакривайте усі вікна і двері від таких гостей, бо наслідки можуть бути дуже плачевними. Тож, гріх дивитися фільми жахів чи ні, робіть висновки самі.